Дякую вам, дітки Житомира. Дякую за такі чудові подарунки. Дякую вам.
Перше, що захотів зробити Прохор – подякувати маленьким житомирянам, які зібрали для нього та інших маленьких жителів громади подарунки. Хлопчику одинадцять років, і він, як і ще шістсот дітей району, продовжує жити тут попри обстріли. Тож новорічна мрія у Прохора теж одна.
Я мрію, щоб в Україні настав мир.
Хоча, зізнається, після перемоги має ще кілька простих дитячих мрій – комп'ютер та велосипед. А от усі подарунки, які отримали діти Куп'янська перед новорічними святами, для них пакували маленькі житомиряни.
Ми організували збір з департаментом освіти. Всі абсолютно школи і дитсадочки Житомира збирали допомогу. Діти самі це все запаковували, старшокласники і малі. І вони потім розповідали, ми просто хотіли подарувати дітям свято, а не просто там іграшки чи то, що вони.
І поки волонтери дарували дітям подарунки, поруч музиканти культурного десанту організували імпровізований концерт. Хоча святкову програму для дітей планували зробити зовсім іншою.
Ми мали зробити великий концерт, де подарувати діточкам подарунки, зробити для них програму окремо, окрім музикантів, окрім зірок, які приїхали сюди, там ще аніматори, ляльководи. Але так сталося, що зараз посилено почали обстрілювати Куп'янськ.
Повноцінному святу для дітей завадили щоденні обстріли. Перед приїздом волонтерів у Ківшарівку на під'їзді окупанти знову обстріляли одне з приміщень. І така ситуація тут щодня. Обстріли регулярні і нелогічні, бо ж нищать росіяни усе, що можуть.
Да, будинок культури, школи, лікарні, там, адміністративні будівлі, це не кажучи там про приватний сектор, да, це домоволодіння, там, де люди мешкають, де люди, там, грубо кажучи, намагаються там пережити ці страшні часи. І кожен день багато людей залишається там без даху над головою.
Позавчора прилетіло в аптеку.
Це де?
В Куп'янську. С триста.
А, а там нічого поряд немає, типу стратегічного?
В лікарню. В лікарню вже двічі прилітало.
Проти мирного населення використовують і важке озброєння.
Фактично кожен день у нас, крім там артилерії, да, і ер ес зе о, да, це і більш потужні там види озброєння, це комплекси С триста, да, які несуть дуже там руйнівну силу. І ми бачили сьогодні з вами їхали, да, по місту, да, наскільки воно зруйновано вже. Тому обстріли тривають кожен день. Це може бути там зранку, може бути вночі. Сьогодні от ми їхали е, в селище, да, і був прильот буквально там дві години тому. Це ер ес зе о.
Дістатися між населеними пунктами люди теж не можуть.
Днів було декілька обстрілів і не виїжджають люди вже до Куп'янська майже. Ні маршрутки, нічого здесь не ходить.
А через постійні обстріли тут проблеми із комунікаціями.
Газу, води, нічого немає у вас.
Ні газу, ні світу, ні води немає.
І у такому стані тут фактично кожен будинок, навколо руїни. Подекуди окупанти в одне й те саме місце цілять двічі.
Ось минулого разу ось на цьому місці а, влаштовували концерт, тут стояв фургончик. Ця будівля, яка за мною, вона була напівзруйнована. А цього разу ми вже приїхали і прилетіло, врахуйте, буквально п'ятдесят метрів від того місця, де стояли ми, де стояли люди. Було <laughs> весело, був, була радість у людей, і ось в цьому місці вже, от, наприклад, неможливо знову організувати концерт.
У громаді організували добровільну евакуацію. Утім, каже начальник Куп'янської міської військової адміністрації, люди свої домівки, попри регулярні обстріли, покидати не поспішають. Як і кілька місяців тому, у місті та районі залишається жити близько шістнадцяти тисяч людей разом із дітьми. Але і в таких умовах вони знаходять привід для посмішки. Як от рятувальники, які два дні поспіль на зміні, посміхнулися, коли почули пісні культурного десанту. Не припиняють свою титанічну працю тут і волонтери.
Почали готувати їсти, зібрали велику команду, десь близько більше двадцяти людей. Зараз ми годуємо людей тут на місці, розвозимо по всьому місту. Працю-, навіть зараз ми працюємо без електроенергії, на генераторі, на газовій плиті.
Ось уже понад два місяці щоденно і без вихідних волонтери з Харкова готують чотири тисячі гарячих обідів для місцевих. За цей час вже нарахували понад п'ять прильотів неподалік себе ракетами С триста.
З п'яти вечора і до семи ранку. Десь так.
Ну, тобто десь з сімнадцятої години вечора, десь приблизно до сьомої, до восьмої ранку дуже небезпечно знаходиться, так?
Да, мо-, може прилетіти, що все ж дуже небезпечно. Ми починаємо з семи утра. Е, Коли були перебої з електроенергією, ми починали в чотири утра включати обладнання, щоб воно нагрілося.
Приблизно.
Зараз це з семи, з семи десь приблизно і до двох, до трьох.
Годують тут і місцевих рятувальників, волонтерів, поліцейських, комунальників та волонтерів.
Ми всіх годуємо, нікому не відмовляємо.
Обіцяють не припиняти свої волонтерські поїздки і команда культурного десанту. А щойно ситуація покращиться, у місті знову організують повноцінний концерт.
Якщо е, ситуація буде поліпшена, е, то, звісно, ми будемо робити більш е, такі більш охватні заходи, більш е, гучні і з більшою кількістю залучених людей. Якщо цього не буде відбуватися, від цього ж е, менше наша допомога не потрібна, а наша головна ціль – забезпечити людей від людей до людей, від житомирян до куп'янчан. Тому ми будемо поруч е, в не В залежності від того, що тут буде відбуватися, буде ще гарячіше. Будемо знаходити, як приїжджати сюди і допомагати людям у цих обставинах. Буде легше, будемо працювати і в цих обставинах.
Ця поїздка у Куп'янськ у рамках руху «Разом» від культурного десанту не перша і не остання. У команду волонтерів із Житомира також можна доєднатися, щоб разом творити дива. Вікторія Гнатюк, Каріна Цимбалюк, телеканал Ск один.